До Дня юриста у Полтаві пройшли урочистості. ЗібрАння відкрила начальник Головного управління юстиції у Полтавській області Ірина Пашко. Вона привітала гостей та колег з професійним святом і відзначила, що воно створено для тих людей, котрі своєю роботою сприяють розбудові правової, незалежної демократичної держави європейського стандарту і стоять на сторожі законності, справедливості та дотриманні конституційних прав.
Зараз лежить велика така посильна місія на Міністерстві юстиції – це по реформуванню законодавства, приведення до європейських стандартів. Тобто ми працюємо на реалізацію державницьких позицій, але реформуємо, розробляємо законопроекти для впровадження, для підняття рівня нашої незалежної правової держави, зміцнення, утвердження закону і правопорядку.
На святкування були запрошені ветерани органів юстиції, начальники районних, міських, міськрайонних управлінь юстиції, начальники відділів державної реєстрації актів цивільного стану, державної виконавчої та реєстраційної служби. Голова обласної державної адміністрації Віктор Бугайчук вважає, поряд з іншими професіями юридичний фах є одним з найважливіших для держави, особливо в нинішній складний для країни час.
Я всіх вітаю з цим святом, бажаю всім всього найкращого і бажаємо, щоб ми якомога швидше реформували нашу судову правову систему, тому що на Майдані ми стояли за це, і ми усвідомлювали, що оці підвалини держави, які ґрунтуються на юриспруденції, на юридичній службі, є, мабуть, основними.
Заступник голови Полтавської облради Володимир Микийчук відзначив, коли ми хочемо завтра бути в Європейському Союзі, сьогодні в державі права людини мають бути на першому місці.
Тому сьогодні ми приділяємо цьому дуже багато уваги. І у нас, до речі, є в області дві програми по права освіта і друга програма по профілактиці правопорушень.
За досягнення та успіхи в роботі відзначили почесними грамотами найкращих працівників органів юстиції. Загалом в Полтавській області правова спільнота налічує близько 5 тисяч осіб.